Нігерію вважають країною, де можна не лише непогано відпочити і розслабитися, а й також скуштувати незвичайні, дуже смачні страви. двісті мільйонів нігерійців не можуть помилятися. Їхня кухня настільки смачна, що одна страва має три різні назви, а рибу і м'ясо готують так, що забути про цей досвід абсолютно неможливо. Що ж таке особливе криється в нігерійській кухні? Залишайтеся, буде гаряче! У буквальному сенсі. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали зе ес у і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Підозрюємо, що невдовзі матимемо наплив чималої кількості жартів у коментарях, але брехати не станемо. Основною стравою місцевої кухні вважають гарнір. Він грає головну роль. На першому місці розташувався ямс, бульби якого містять крохмаль. Ямс сам собою – це бульба, схожа на величезну видовжену картоплину. З ямсу спочатку виробляють борошно, а вже потім печуть млинці і булки, варять каші. Чимало люду використовує у своєму раціоні ще й сорго, кукурудзу і просо. Касава, яку ще називають маніоком, схожа на ямс що за формою, що й за смаком, але значно менша за розміром. Борошно з касави називають гаррі. З нього теж часто роблять мамалигу, яку називають еба. Дедалі міцніші позиції на столах нігерійців посідає рис, який ще недавно вважали розкішшю. У Нігерії є знаменитий місцевий сорт рису офада. Для нього готують спеціальну тушковану страву, яка так і називається – офада стю. До гарніру, як основну страву, подають рибу, м'ясо, яловичину чи курку з великою кількістю приправ. У кухні країни використовують багато різних трав, спецій і приправ. Більшу частину страв із м'яса, риби й овочів готують украй гострими, до них кладуть багато спецій, цибулі і перцю. Називається головна страва просто, інтернаціональним словом – суп. Але на відміну від нашого значення цього слова, нігерійський суп зазвичай значно густіший, наче підлива. Різновидів супу дуже багато і існує чимало супів, характерних для того чи іншого регіону і племені. Суп може бути приготований із усіляких овочів і різних видів риби і м'яса, як от із яловичої шкури. Ага, саме шкури. Супів є просто безліч. Ось лишень деякі з них. Егусі суп. Популярний у кухні Нігерії суп із листових овочів, загущений молотим гарбузовим насінням. Банга суп. Популярний у південній і середній західній частині Нігерії суп із пальмових горіхів. Окро суп.
Густий суп із бамії, шпинату, раків або креветок, м'яса і гарбузового насіння. Подають його гарячим із угаллі чи з фуфу. Фуфу – це густа щільна каша, приготована з маніоку і зелених плантанів. Угалі – це кукурудзяна каша, тільки на відміну від мамалиги варять її винятково на воді. Перцевий суп – pepper soup. Легкий суп зі м'яса і риби зі стравами і спеціями. Це один із небагатьох супів у нігерійській кухні, який можна їсти самостійно, а не як соус для фуфу чи товченого ямсу. Омі укпока – кукурудзяний суп із подрібненої сухої кукурудзи, змішаної з копченою рибою. Суп із риби кота – catfish soup зі шпинатом. Риба-кіт – це місцева риба з родини сомових, називається кіт рибою, природньо за наявність вусів. Населення Нігерії вживає в їжу багато овочів – плоди хлібного дерева, баклажани, помідори, гарбузи, батати. Хоч би як це нас не дивувало, а фрукти жителі Нігерії вживають набагато рідше, хоча їх тут нескінченна безліч. А тепер перейдімо до вашої улюбленої частини – національних традиційних страв. Моя-моя – традиційна страва Нігерії. Це запіканка зі спілої квасолі з яйцем і копченою рибою, запечена в молодому пальмовому листі. Суя – м'ясо з молотим перцем чилі, арахісовим порошком та іншими місцевими спеціями, приготоване на шампурах на грилі. Це одна з найвідоміших страв кухні Нігерії, яку можна легко знайти в усій країні. Ще в Нігерії їдять равликів. Равликів можна купити свіжих на базарі, зібраних у буші після дощу, чи в супермаркеті заморожених і вже очищених, вирощених на спеціальній фермі. До речі, буш – це різновид ландшафту, а саме необроблена земля, укрита чагарниками. Тож місцевих равликів можна вважати дичиною. Пате – це паштет із молотої сухої кукурудзи, рису чи ачі, себто проса. Переважно його подають у поєднанні зі шпинатом, помідорами, цибулею, перцем, яйцями, бобами, арахісом, цукровими кісточками і м'ясним фаршем. Маафе – тушковане м'ясо, приготоване з арахісом, помідорами, цибулею і іншими інгредієнтами. Туво шінкафа – це густий рисовий пудинг, який зазвичай їдять із супом міян кука, рагу з козлятини або міян тауше. Як бачите, дуже багато особливостей. Що ж таке міян тауше? Це тушковане гарбузове листя з арахісом, часто також до нього додають шпинат, м'ясо, зазвичай козлятину чи баранину, і копчену рибу. Киліші – нарізане на дуже тонкі шматочки м'ясо висушують, змащують обабіч пастою з перцю чилі, спецій і місцевих трав, а потім швидко обсмажують на грилі. Нквобі – це коров'ячі ніжки, тушковані в гострому густому соусі, традиційна страва південного сходу Нігерії.
Обе атта – томатне рагу. Цю страву готують із куркою чи з яловичиною, томатами, цибулею, перцем, часником і спеціями. Її зазвичай подають із рисом і з різними овочами, як от морква і баклажани. Балангу – це м'ясо, яловичина, козлятина чи баранина, приготоване на вугіллі без спецій для того, щоб не зіпсувати смаку м'яса. Сіль і спеції можуть додати згодом за смаком. А додо – це гарнір зі стиглих бананів, обсмажених на звичайній або на пальмовій олії. З рибних страв варто відзначити рибу в маринаді. Філе морської риби нарізають шматками на два сантиметри завтовшки, солять, обкачують у борошні і обсмажують у фритюрі. Оцет розводять наполовину водою, кладуть спеції і карі, а потім знову додають оцту. Залиту маринадом рибу тримають добу в холодильнику. Coconut fish curry – ароматна страва з ніжними шматочками риби у вершковому кокосовому соусі і земляними спеціями. За основу для соусу використовують кокосове молоко чи кокосові вершки, які надають багатої текстури і смаку. Nigerian Fish Pies, тобто нігерійські рибні пиріжки. Це популярна вулична їжа, листкові пиріжки з начинкою зі скумбрії, картоплі, цибулі і спецій. Суя fish – це риба, приправлена традиційною нігерійською сумішшю спецій суя, з арахісу, паприки і імбиру, приготована на грилі чи запечена. Зазвичай подають її зі смаженим ямсом і подорожником. А десерти будуть? Звичайно! Мосса – це ферментована кукурудза, розмелена на густу пасту, обсмажена і посипана цукром. Також є варіант моси з дуже м'якого плантана, який розтирають на пасту, змішують із сушеним чорним перцем, обсмажують і посипають цукром. Чин-чин – смажене печиво з борошна, яєць і вершкового масла. Пуф-пуф – смажені кульки з солодкого тіста. А тепер до напоїв! Кава і чай у Нігерії досить непопулярні напої. У достатку їх можна знайти в туристичних зонах. Кокосове молоко – ось улюблений напій місцевих жителів. Окрім того, тут популярні безалкогольні напої мальта чи мальтіна, яких раніше ніде не виготовляли. Найбільше вони нагадують квас, однак густіші, а також не мають кислинки, зате містять різні фруктові добавки. Фура да нонно – це популярний, особливо в північній частині Нігерії, напій, виготовлений із вареного проса чи сорго, перетертого з невеликою кількістю коров'ячого молока. Зоббо – напій, виготовлений із соку розелли. Розела – суданська троянда чи гібіскус сабдарифа – це рослина, про яку ви могли почути і скуштувати чай із нею, адже саме з розелою заварюють чай каркаде. До речі, радимо загалом поцікавитися цією корисною рослиною і різними способами її застосування.
У Нігерії на диво смачне пиво, яке варять із цукрової тростини, бананів і сорго. Місцеві жителі щиро певні, що пиво дуже добре втамовує спрагу, і п'ють слабоалкогольне пиво Гульдер. Або ж Гіннес – стаут місцевого розливу. Стаут – це сорт міцного темного пива, виготовлений із використанням смаженого солоду чи ячменю, хмелю, води і дріжджів. Міцніші алкогольні напої в Нігерії, звісно ж, є, але їх небагато. Річ, мабуть, полягає в спекотному кліматі, хоча є місцеві вина, а також ром і джин. Сік пальми рафії служить для приготування вина тумбо, яке становить трохи переброджене кокосове молоко. Воно слабоалкогольне, чотири-п'ять відсотків, і кислувате на смак. Але є й огогоро – міцний алкогольний напій, виготовлений із соку пальми рафії. Вміст алкоголю в огогоро зазвичай коливається між тридцятьма і шістдесятьма градусами. Огогоро має значну соціальну складову. Це невід'ємна частина численних релігійних і громадських церемоній. І це лише частинка того, що пропонує нігерійська кухня. Кожна страва тут – це не просто їжа, це історія, традиція, любов. Від гострого до солодкого, від простого до складного, нігерійці знають, як перетворити звичайні продукти на щось незабутнє. Ставте вподобайку, якщо готові скуштувати хоча б один рецепт, і обов'язково поділіться цим відео зі друзями. Нехай і вони дізнаються про цей кулінарний скарб Африки. Смачного!